Всім привіт! Всім доброго дня і доброго вечора. Всі, хто дивиться цей ролик, всім рад, всім хочу побажати хорошого дня і удачі. Ну що ж, сьогодні МК мобайл, пацани, хочу розповісти, що за три дня трапилось, що я наіграв в МК мобайл, який я маю такий профіт з нього, що я тут віддихаю одним вкратце. Куплю, собираю жетончики, вже готов все тратить, щось дає улучшать, якихось персонажів. Дай, давайте поговоримо, що було. Зайдемо зразу в мою колекцію, подивимося, добавився у мене один-один персонажик. Так, прокачав я непогану колекцію, це раз. Кенші, якщо буде, получиться, вже буде скоро десятого слияння, це круто. Скорпіона прокачав, класичного Рейдена прокачав. Багато кого попрокачував, плюс получив ще й бога грома Рейдена. Такий, е, не сказати, що вау, хороший персонаж, ну все ж таки на даний момент пригодиться і лишнім не буде. Так, е, це я його вибив, зараз надо поговорити, дам, покажу, ось вибив в іспитаннях. В іспитаннях не можу пройти останню главу. Е, по-перше, не вистачає персонажів, яких мені потрібно, якими я можу пройти. І сьогодні попробуємо їх отримати. Так що ж, поїхали. Довго не будемо затягувати і покажу вам, що я получаю в башні классической. Э, классическая башня. Тут я вже дійшов до тридцятого боя. Э, босс классический Джейд. Тут все просто. Тут проиграю. Тут чисто захожу, відіграю, проиграю, получаю монеты, души, собираю ресурсы вкратце. Тут все хорошо. В улучшениях, что я тут получил? тридцать душ. Получив серебряную китану. Имбовый персонаж тоже на серебрі. Да й більше поки що нічого, бо тому що не маю хорошо розкачаних персонажів, тому переїхали до того, щоб получити їх трошечки. Сезон фракції я завершив не на самій хорошій ноті. Так, давай, принимать. Принять. Принять. О, принять. Я так розумію, що у мене тут персонажа ніякого не буде. двадцять п'ять душ, да. Увы, на жаль, не буде. Бо навіть в серебро не зайшов. Це великий-великий мінус для мене. Що далі? Тут є в магазинчику наборчики, які я хочу успіти відкрити. тринадцять минут.
І в мене виходить три наборчика. Доволі чудово. Три наборчика. Давайте відкриємо, подивимося. Що я хочу? Я хочу з цього набора класичних ніндзя получить Скорпіона класику. Все, мені більш нічого не треба. Два слияния плюс ще одне я заберу в війні фракцій. Довольно буде шикарний профіт для мене. Я покажу чому. Скорпіон класичний дуже хороший для прохождения башень. Для прохождения башень, і тому. Та я любым карткам буду, конечно, рад. Джекі Брікс. Хай-тек. А, хіба вона. А, ну да. Мабуть, що випадає. Ну, було б хорошо получить все ж таки Скорпіона классического. Плюс одне слияние. Уже було б. Бешенство Тигра Горо. Уже два нових персонажа. Це хорошо. <clears throat> Це хорошо для війни фракцій. Так, ну давайте, дайте щось. Дайте, дайте классическая Соня Блейд. Непогано. Хороший перс. Непогано, хороший персонаж. Доволі хороший персонаж. Плюс три улучшения, повышения уровней. Ну, звичайно, я хотів дещо по-іншому вибити, щось покраще. Ну, що є, то є. Так, персонажі, що тут? Забрав Джонні Кейджа. Хорошо. Бронзу. Так, поехали в война фракций. Магазинчик. Магазинчик війни фракцій. Все, що мені треба на даний момент, це те, що в мене хватає. Скорпіон класичний для того, щоб проходити башні. Він доволі імбовий, доволі крутий, іграбельний, і він дуже сильно допомагає проходити ці башні за счет свого першого спецприйому, який не блокується. А якщо ще на нього поставити хорошу снарягу, він взагалі імба стає. Так що я, якщо хтось зачастую бажає собі з кого забирати першого із цих персонажів, раджу завжди забирати Скорпіона, хоча б п'ятого-шостого слияння зробити, а далі можна вже і Сабзіро, і Єрмака собирати. Ну, кожному по-своєму. Ну що ж, отакий у мене на даний момент профіт, пацани. Нічого серйозного такого, що прям вау, можна так сказати. Але й потрішки продвигаюсь і доволі е, відволікаюсь від фіфи. Е, доволі це. О, бачите, давайте получимо ще п'ятнадцять <clears throat> тисяч монеток. Відволікаюсь від фіфи і на даний момент не так сильно забиваю голову, бо тому що теж цікаво грати і продвигатися. Так що три дня пройшло успішно. Я думаю, що три нових персонажа, чотири нових персонажа плюс слияние, і це ще ж не все. Дальше побачимо, розкажу вже в наступному відеоролику, якщо будуть якісь питання, будуть Задавайте, пишіть, ставте лайки, коментуйте. Буду всім рад, всім дякую за просмотр, всім покеда.